Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Отже, перш за все, який стан постраждалих?
Ну, по-перше, у нас 14 постраждалих за добу і двоє загиблих. Вчора під ударами окупантів опинились 24 населені пункти на правобережжі, б'ють з різного озброєння, артилерія, дрони, авіація, каби б'ють по місту. Також під час ночної дронової атаки сили протиповітряної оборони на території нашої області знищили два шахеди. Загалом внаслідок тільки вчорашніх російських ударів по області пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури, адмінбудівлю, заклад культури, медичні установи, сільхозпідприємства, магазини, 9 багатоповерхівок, 20 приватних будинків, стільникова вежа, газогін, склади, гаражі, сільгосптехніку, службові і приватні автомобілі. Обірвали ворожі удари життя двох людей. Це жінка 80 років загинула внаслідок обстрілу передмістя Херсона і чоловік 72 роки через російський удар по Михайлівці. 14 людей поранені, це жителі Херсона, Антонівки, Велетенського, Зимівника і Садового. Шістьом з них постраждалим надали меддопомогу і відпустили, 8 госпіталізували. Зараз троє з них в дуже тяжкому стані перебувають в лікарнях.
Пане Олександре, от застосування саме FPV-дронів, я так розумію, ці скиди, вони зроблені онлайн, росіяни бачать, на кого вони скидують і обирають собі цілями мирних жителів. Це якась нова хвиля чи це постійна тактика?
Ну, вже ми це відчуваємо біля 2 місяців, таку хвилю. Тактика їхня була незмінна, це терор. Зараз просто тероризування населення відбувається саме таким чином, через FPV-дрони і мавіки чи дронів типу мавіків, які роблять скиди по Херсону і по всім населеним пунктам, які біля Дніпра.
От ви перерахували всі об'єкти, це все цивільні об'єкти, об'єкти, які забезпечують і проживання, нормальні комунальні послуги. Раніше йшлося по інформації обласної військової адміністрації, що знеструмлені були населені пункти. В Херсоні район був відрізаний від електропостачання. Чи вдалося відновити і взагалі скільки таких об'єктів, які там немає ні води, ані світла через росіян?
Дивіться, всі об'єкти критичної інфраструктури у нас в області під постійними ударами. Росіяни ні на день не полишають спосіб залишити регіон без світла, там, без води, без газу, тому що кожен день один об'єкт, хоча б один об'єкт водопостачання або газопостачання, або електропостачання пошкоджений. Дійсно, через нещодавні російські обстріли було пошкоджено лінії електропередач, через що було знеструмлено Дніпровські та частково центральні райони міста Херсона. Але енергетики вже навчились за добу все відновлювати, роблять це по резервній схемі. Деякі роботи ще тривають, але у нас 50 бригад працюють в області, які відновлюють протягом дня будь-які порушення. Загалом зараз електропостачання в 188 населених пунктах з 228, 40 немає взагалі вже дуже тривалий час, тому що це всі населені пункти, це громади вздовж Дніпра, і там наразі неможливо взагалі проводити будь-які роботи через постійні обстріли. Тому от ці 40 населених пунктів залишаються без. Щодо водопостачання, воно наявне у 176 населених пунктах. Там, де не відновлено централізовано водопостачання, організовано підвезення води або і питної, і технічної.
От скільки ми з вами в ефірі спілкуємося, постійно Херсонщина під ударом. І навіть не знаю, чи логічним буде запитання до вас, а можливий реальний опалювальний сезон от за таких умов?
Звичайно, можливий, тому що в минулому році ми його провели і на достатньому рівні. Звичайно, були такі надзвичайні ситуації, коли ми зупиняли повністю теплопостачання в Херсоні. Але на зараз теплопостачальні підприємства Херсону активно готуються до опалювального періоду. Наразі більшість котелень готові до роботи. Загальний рівень підготовки ми зараз оцінюємо приблизно 90%. Практика от минулого року показала, що навіть попри складну безпекову ситуацію, подача тепла до мешканців херсонців, до мешканців Херсону обов'язково відбудеться. Тому ми зараз відбуваються всі процеси і по облаштуванню фізичного захисту, наскільки це можливо, тих об'єктів критичної інфраструктури. Це не 100%, звісно, гарантія обезпечення, але вживаємо можливих всіх дій для мінімізації негативних наслідків, щоб тепло було у херсонців.
Тобто на зиму херсонці не виїжджатимуть з регіону?
Міграція все одно буде, тому що на літо більше людей в Херсоні. Очікуємо на приблизно 10 тисяч людей зменшиться кількість мешканців в Херсоні.
А навчання, воно реальне? В якому форматі проводиться нині?
Зараз, зважаючи на безпекову ситуацію, більшість освітніх закладів в Херсонщині продовжують працювати онлайн. Зараз 171 школа і 88 дитсадків так працюють. Але ми в цьому році розпочали працювати і у змішаному форматі, в безпечних громадах. Зараз працюють 3 школи і 1 дитсадок. Вони повністю облаштовані укриттям і готові. І сьогодні навіть відвідував одну із шкіл, і дітям найбільше, звичайно, сподобається офлайн навчання, коли вони бачать і вчителя, коли вони спілкуються з дітьми. Но ми на цьому не зупиняємося. Наразі триває ремонт захисних споруд і ще у 2 закладах, і до кінця року іще будуть заклади, які будуть переведені на змішану форму навчання, і діти будуть мати можливість навчатися офлайн.
А підземні школи будуть? 4 школи планується?
Да, місто планує будівництво 4 таких підземних шкіл. На одному об'єкті вже розпочаті роботи, ще на 2 триває процедура коригування, скоро також розпочнуться. Да, це великі проєкти за обсягом робіт, небезпечні проєкти. Для цього потрібен час. Наступний навчальний рік, я думаю, розпочнеться в очній формі навчання і в Херсоні. Ну, звичайно, і за безпекової ситуації, коли це дозволить безпекова ситуація.
Якщо говоримо про школи, то і про лікарні хочу розпитати, взагалі, який алгоритм, коли от є люди, які лежать, вони не можуть встати, коли наносяться удари, десь їх перевозити в укриття, які зовні, чи все ж таки медичні заклади забезпечені цими укриттями?
Дивіться, у нас взагалі весь лікувальний процес повністю відбувається під землею. В кожній лікарні є міні-підземна лікарня. І облаштування цього йде і зараз. Це і пологовий будинок, це і центр здачі крові, це інфекційна лікарня, яка вже здана, це підземна лікарня в місті. І повністю проводяться ці роботи для того, щоб убезпечити людей. Щодо маломобільних людей, окрім нашої аварійно-рятувальної служби, багатьох волонтерських організацій, які допомагають нам щодо транспортування таких людей до лікарень і по іншим соціальним закладам. Це постійно відбувається, це життя, тому виживаємо як можемо, але зараз з ліками, з лікарями в Херсоні все добре.
Хвилину маємо ще на розмову. Тимчасово окупована територія, лівобережжя Херсонщини. Виходять на зв'язок до вас люди, як виживають там?
Да, виходять постійно на контакті з жителями Лівобережжя. І те, що розповідають там, звичайно, це жах. Зараз так звана окупаційна влада конфіскує у аграріїв техніку, то, що останнє було для потреб російських військових. Хочуть залучати на спорудження фортифікації, продовжують проводити фільтраційні заходи, колаборанти у супроводі озброєних військових відвідують родини, які не взяли російський паспорт чи не водять дітей до так званих російських шкіл, погрожують депортацією, якщо вони не оформлять цей папірець, другом накладають штрафи, погрожують позбавленням батьківських прав і так далі. Змушують реєструвати землю за російським законодавством. Місцеві неохоче на це йдуть, ну, лише невеликий відсоток людей погоджуються. Пропаганда страшна, пропагандистська машина, яка працює зараз в російських школах, які зараз працюють на окупованій території, колосальна. В одній із громад організувала для дітей показ абсурдного фільму про так зване воз'єднання Херсонської області та Донбасу з Росією і так далі. Тобто просто жах.
Пане Олександре, я вам дякую, що змогли знайти зв'язок, аби з нами поспілкуватися за ваш час. Це був Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації.